Всім доброго дня, йде аудіо-відеофіксація. І так, завтра я роблю анонс. Завтра всіх моїх сусідів, хто в нашій е, вайбер-групі «Наш дім», запрошую на е, перше закрите зібрання жителів за місцем проживання. Е, ну, у нас є норми, є правила, але я особисто звертаюсь е, до вас, пані Олена, до вашого сина е, і до мого сусіда, е, який я недавно запросив на зустріч. Ви є, е, ну, вигулюєте своїх друзів, собак, е, тому самі в групі, будь ласка, визначіться, е, коли зручно. Я думаю, що вранці. Завтра тридцяте липня, сорок днів до цікавої події. Я хотів з вами поділитися своїми планами. Ну, а далі не по телефону розмова щодо спільного плану дій. І так, всім дякую. Повторююсь, пропозиція в Viber групі тут сьогодні прописатися, коли зручно, або вранці завтра, або ввечері. Але я вже під вас підлаштуюсь, коли ви вийдете вигулювати собаки. Самі між собою домовляйтеся, а я під, підтасую свій приватний час завтра, тридцятого числа. Всі, кінець зв'язку, до побачення. До зустрічі вранці або ввечері, але завтра.